Черкаські тролейбуси модернізовують. Тепер про наступну зупинку пасажири можуть дізнатися з рухомого рядка. Поки що інформативна система оголошення зупинок вмонтована лише в новому тролейбусі. Транспортний засіб з електронним монітором курсує по маршруту одинички санаторій «Україна Аврора». Тролейбусники стверджують, що це лише перший крок на шляху до великої модернізації пасажирського транспорту. Більше про сервіс у тролейбусах знає Юлія Кропива.
Наступна зупинка вулиця Добровольського.
До цього пасажири лише чули, а тепер вже й бачать. Про зупинку повідомляє не лише приємний голос, а й виразний рухомий рядок на екрані.
Не кожна людина, яка приїжджає в місто, знає, де їй потрібно зійти, а щоразу кондуктор не може просто-напросто відповідати. Я вважаю, що це є позитивним.
Це признак, перший признак того, що наше місто розвивається.
Подобається, тільки почаще, щоб воно відповідало завжди.
Інформативну автоматичну систему створили черкаські конструктори.
Ця система працює на основі супутникової системи навігації джі пі ес, не потребує втручання водія, от, автоматично визначає місце положення транспортного засобу та точний час.
Водій Андрій Остапенко полегшено зітхає. Тепер можна зосередитись лише на керуванні транспортним засобом.
Не потрібно нічого. Все робить автомат. Відволікатись не треба.
Конструктори мислять глибше. Переваги автоматичної системи дозволяють урегулювати транспортний потік міста.
Можливості цієї системи вони не обмежені, тому що система – це є перший кирпич в побудові системи АСУ міста. Тобто ми можемо дійсно робити перелік пасажирів, які знаходяться в транспортному засобі. Ми також можемо зробити систему, яка буде показувати керування водієм транспортного засобу, наскільки він правильно це робить чи ні.
Поки що нову систему встановили лише в новенькій одиничці. Утім, якщо депо знайде кошти, такі монітори з'являться і в стареньких тролейбусах. Вартість однієї системи – п'ять тисяч гривень.
Люди, які під'їжджають до зупинки або на, хочуть перейти на якусь другу вулицю, або пересісти на другий маршрут, ми будемо там робити вже доповнення до того, що під'їжджаючи на зупинку, наприклад, будинок торгівлі, ви можете пересісти із десятого маршруту на маршрут номер вісім там, чи на маршрут номер чотири.
Рухомий рядок повідомляє пасажирам не лише про наступну зупинку. На екрані чимало корисної та пізнавальної інформації. Приміром, можна дізнатися про час виходу новин на одному з найпопулярніших телеканалів міста. Юлія Кропива, Владислав Тягун. Спеціально для ВІККА Новин.